Чимося рахувати? Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ят. Десять. Один. Один. Два. Один. Два. Три. Один. Два. Три. Чотири. Один, два, три, чотири. П'ять. Один, два, три, чотири, пять. Шість. Один. Два, три, чотири, пять, шість. Сім. Один. Два, три, чотири, пять, шість, сім. Вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повторюємо разом! Голосніше! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці.